двадцять шостого листопада відкрився восьмий міжнародний турнір «Торські ігри». Розпочались урочистості з вшанування найстарішого тренера з вільної боротьби Миколи Ліпового. Йому виповнилося сімдесят п'ять років. За роки своєї тренерської діяльності Микола Апанасович виховав не одне покоління талановитих спортсменів і, незважаючи на свій поважний вік, він і досі залишається в строю. Традиційно турнір з вільної боротьби, що в останні роки набув статусу міжнародного, проходить під патронатом Слов'янського міського голови. Цього разу двісті двадцять шість спортсменів з Дагестану, Осетії, Росії, України та Криму вітала міський голова Неля Штепа.
У нас сегодня двенадцать первых мест, двенадцать вторых мест и двадцать четыре третьих места. Первое место пятьдесят долларов, второе место двадцать долларов и третье место десять долларов. Сегодня я призовой фонд отдаю руководителям этого турнира.
Від імені десятитисячного колективу Слов'янського державного педагогічного університету учасників змагань привітав Сергій Чуйко.
Я надеюсь, что ваше выступление на наших соревнованиях это будет э, весомый шаг э, в спортивной карьере. Я надеюсь, что все победители наших соревнований в ближайшее время получат как минимум мастера спорта.
З кожним роком учасників турніру стає все більше. Цього разу на татамі випробували свої сили спортсмени у віці від десяти до вісімнадцяти років.
Это хороший показатель, тем более что в прошлом году э, гораздо скромнее были как бы правила участия, но тем не менее спортсмены приезжают, потому что чувствуют, что это очень престижные соревнования, они смогут себя показать, себя ощутить, в какой они спортивной форме.
Ельдар приїхав на турнір з міста Шахтарська. Боротьбою займається вже п'ять років. На Торських іграх не вперше, але раніше перемогти не вдавалося.
Стараюсь победить, посмотреть на борьбу, как люди борются, чему-то еще новому научиться.
Не дивлячись на те, що боротьба традиційно вважається не жіночим видом спорту, серед учасників чимало дівчат.
Сегодня будут схватки хорошие, завтра тоже будет очень хорошая схватка, пятая с хорошей девочкой. Так что настраиваюсь на победу, что каждый соперник сильный по-своему.
Турнір проходитиме три дні. Завтра спортсмени продовжать змагання.